Лозівська мерія шукає 82 мільйони гривень, щоб врятувати систему каналізації. У місті з початку року почастішали випадки обрушення колекторів. Чи не щомісяця трапляються аварії. Керівництво міста побоюється подальшого погіршення ситуації, адже каналізаційні мережі зношені на 67% і вони руйнуються. Питання розглянули на комісії техногенно-екологічної безпеки. Більше розкаже Ольга Бондаренко.
Колектор біля гаражного кооперативу по вулиці Слобожанській, колишня Південна 2, обвалився минулого тижня. Це четвертий випадок з початку року, розповідають водяники. У лютому каналізаційна труба зруйнувалася в районі торгівельного центру. За місяць неподалік, на тому ж другому мікрорайоні, у квітні знову біля торговельного. На комісії з техногенно-екологічної безпеки директор Лозового водоканалу Ілля Скалмуратов пояснює, причина усіх таких аварій одна – зношеність мереж.
Они строились все в одно время, во второй половине 60-х годов. Срок службы у них уже превышает два срока.
Ілля Скалмуратов розповідає, гази роз'їдають трубу, стоки витікають і навколо розмивають ґрунт. З часом земля просідає, разом із нею провалитися може те, що навколо. Водяники хоч і моніторять стан мереж за допомогою спеціальної відеокамери, але техніка не може показати, що відбувається поза трубою, зауважує перший віцемер Олександр Житков.
Запускают механизмы, просматривают трубы, их состояние, но куда в сторону уходят, это уже аварийная ситуация, не дай бог, завтра какой-нибудь дом обрушится, просядет и обрушится. Вот поэтому этот вопрос и выносим не на комиссию там ЖКХ, не на какие-либо другие, а именно на комиссию по надзвычайным ситуациям.
За підрахунками водяників, на заміну десятка найпроблемніших ділянок колекторів потрібно більше 40 мільйонів. У Лозового водоканала і в міському бюджеті таких грошей немає і не було. За всю історію із 90 кілометрів каналізаційних мереж, які є в Лозовій, замінені тільки півкілометри, каже начальник управління житлово-комунального господарства Олександр Залізінський. Тому кошти проситимуть з державного і обласного бюджету. Рішення комісії ТЕП буде підставою.
Выносим решения, делаем запросы на соответствующие службы, уведомляем и готовим необходимый пакет документов о том, что город Лозовая в сложнейшей ситуации. Завтра могут пойти обвал за обвалом.
Лозівський мер Сергій Зеленський про аварійні колектори збирався особисто спілкуватися із губернатором. Проситиме у нього і 40 мільйонів на каналізацію, і 42 мільйони на очисні споруди. Вони сьогодні практично не виконують своєї функції. Також міський голова звернеться до міністерств екології і регіонального розвитку, одноіменних департаментів Харківської облдержадміністрації і закріпленого за Лозовою народного депутата України Анатолія Гіршфельда. Так вирішили на комісії.
Дякую.